Не можу не думати про колишнього. Я як наче просто прив'язана до нього. Він постійно мені сниться, я постійно про нього думаю, та я взагалі ні про кого не можу думати. З таким непростим запитом звернулась до мене моя клієнтка. І знову сеанс квантового регреса. Клієнтка бачить себе дамою, заміжньою дамою, яка щасливо живе в родині, але одного разу з родиною стається лихо. На дім родини нападають розбійники, а її жорстоко вбивають на очах її чоловіка. І чоловік нічого не зробив, щоб її хоч якось захистити. І клієнтка в цей момент пообіцяла: я ще тобі помщусь, і ми обов'язково ще з тобою зустрінемось. Так стається, що колишній – це в тому житті її чоловік. Ось вона перша причина. Своєю клятвою, своєю обіцянкою клієнтка прив'язала себе до свого чоловіка. І це, звісно, потрібно було змінити і зцілити, що ми успішно зробили в сеансі квантового регресу. І клієнтка відчула значне полегшення.